Всім привіт, розпаковка чек дубайського десерту. Зараз будемо відкривати. Це коробка, я волнуюсь. Це перший раз в моїй житті я пробую дубайський десерт. У. Нет, ну це сон, це сон. Ой-ой-ой-ой. Може розламати. Ні. Жалко розламати зараз. Мама ріже.
М, Ось і начинка.
Охо. Отут начинка. М, Боже. Не могу. Це ж супер.
Тобі з м'ясом борщ?
Так, можете.
Пробуй.
Хоч куски. Я чуть пробую і. Ну таке, ну нормально, мам, да.
Да?
Угу. І це, це не дубайський шоколад. І завтра буде ще один дубайський шоколад. Буду знімати. Ой, я перепутала слово і ну, ну нічого. Я хочу вам сказати, що м, я завтра хочу вам м, сказати, що завтра буде один якийсь праздник. Завтра ми підемо в адміністрації. Знаєте куди? Там будуть сладості, все, це таке цікаве, ну повірте. Я можу попробувати чуть-чуть зняти, якщо мені дозволять. Ну, якщо, поняли? Ну, там буде дуже весело. Дуже-дуже. Ну, до вас мені нічого не жалко, значить, ну, попробую я зняти, якщо, якщо дозволять. Мені мама купила муті, я так хочу його попробувати. Це перший раз. Ну, всім пока. Ну, я поки хочу вам позняти, як я пробую. М, божественно. М, Дуже. Дуже. Дуже, дуже. Там чуть якісь горішки. Не можу. Божественно. М. <laughs>